Смачна домашня піца. Тоненьке тісто, багато начинки, все смачненьке, так і хочеться скуштувати. Якщо вас зацікавила така смачна страва, залишайтеся, я вже ділюсь цим домашнім рецептом. Щоб приготувати смачну домашню піцу, друзі, нам потрібно. Для тіста ми будемо використовувати борошно, кефір, кип'ячену воду, яйце, сіль, цукор, сухі дріжджі, трішки олійки. А для начинки ми будемо використовувати помідорки, болгарський перець, твердий сир, ковбаска копчена, квашений або маринований огірочок за вашим бажанням та трішки зелені. Почнемо з приготуванням тіста. В нашу ємкість виливаємо теплий кефір, сюди ж додаємо теплу водичку та одне яйце. Все гарно перемішуємо та додаємо 1 чайну ложку зверху сухих дріжджів. Перемішуємо та додаємо цукор та сіль. Залишаємо, щоб дріжджі запрацювали хвилин на 5-10, а потім будемо додавати борошно та замішувати смачне тісто для смачної домашньої піци. Потрішки додаємо. В мене приблизно завжди йде 550-600 грам борошна. Тісто стає вже густішим, і сюди я буду додавати 50 грам рослинної олійки. Продовжуємо замішувати наше тісто. Домішуємо уже вручну та залишимо на 1,5 години в теплому місці. Ну що ж, дорогенькі, пройшло 1,5 години. Ось так гарно піднялось наше тісто. Тепер ми будемо формувати його, викладати в формочку та наповнювати начинкою. Вливаємо трішки рослинної олійки та промазуємо по всій поверхні. Беремо частину такого гарного ніжного тіста та викладаємо на формочку. Приблизно 1/6, 1/7 від загального тіста. Ось так гарно розподілюємо. Наступним кроком викладаємо 2-3 чайні ложечки томатного соусу та гарненько їх розподілимо по нашому тісту. Піца в нас буде цей раз на основі копченої ковбаски, тож нарізаємо її такими кружельцями. Викладаємо на нашу піцу. Тепер прийшла черга до томатів, тож нарізаємо помідорки та теж будемо прикрашати ними нашу майбутню піцу. Наріжемо соломкою болгарський перець. Він теж придасть нам гарного смаку для нашої страви. А тепер мариновані огірочки. Їх я буду нарізати кружельцями. Та викладаємо на нашу піцу. Тепер будемо натирати наш твердий сир. Та нарізаємо зелену цибульку. Посипаємо зверху зеленою цибулькою та твердим сиром. Відправляємо нашу піцу в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин. Піца, друзі, у нас готова. Тож давайте поріжемо її на порційні шматочки. Ось така смачна домашня піца у нас вийшла. Дякую, що були зі мною. Готуйте, залишайтеся, діліться та до зустрічі на нових відео.